Я вітаю вас, малята, і пропоную сьогодні на занятті намалювати чарівного зайчика. Але спочатку я пропоную вам подивитися мультфільм та дізнатися, як зайчик змінює колір своєї шубки в різні пори року. Жив
Собі зайчик. Тільки двічі на рік він змінював колір шубки. Взимку на білий, а влітку на сірий. Набридло куцохвостому бути таким немодним. Якось після теплого літнього дощику на небі з'явилася барвиста веселка. Заєць зачаровано дивився на неї, а потім наважився попросити. Веселочко, будь ласка, пофарбуй шубку в якийсь яскравий колір. Гаразд, усміхнулася веселка, можу навіть міняти кольори твого вбрання. Але запам'ятай, якщо знову попросиш у мене білу шубку, то кольоровим більше не станеш ніколи. Довговухий погодився і спочатку забажав бути зеленим, адже це так зручно залишатися непомітним у траві та мати можливість досхочу бавитися в заростях. Потім зайченя стало синім. Довелося перебиратися поближче до озера. Невдовзі куцохвостий помітив, що йому так личить блакитний колір. Настала осінь. Заєць став жовтим із червоними плямами. Він бігав по золотому листю і був зовсім непомітний для ворогів. Ставало холодніше. З'явилися перші сніжинки. Одного разу зайчик зустрів їжачка. Той здивовано поцікавився. Що трапилося, друже? Чому такий пістрявий? Як зимувати, думаєш? Тут куцохвостий зрозумів, що його модне жовто-гаряче вбрання взимку буде помітним навіть здаля. Лисиця таку поживу швидко вгледить, і став кликати веселку, щоб попросити білого кожушка. Барвиста одним оком визирнула з-за хмаринки і запитала: «Пам'ятаєш мою умову?» «Так», – відповіло зайчисько, – «проте не хочу кольорового вбрання, краще хай буде таким, як створила сама природа». Відтоді заєць на зиму стає білим, навесні змінює шубку на сіру, і ніякі інші барви йому більше не потрібні.
А зараз давайте розім'ємо наші пальчики. Ми долоньки розітрем і зігріємо пальчики. Будемо гратися руками, як маленькі зайчики.
П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто ваші пальці. Для виконання роботи нам потрібен аркуш коричневого паперу, зім'ята серветка, палітра, біла фарба, чорний фломастер, вушні палички, пензлик, вирізаний з паперу носик та серединка вушок. Приступаємо до роботи. Спочатку білою фарбою пензлика малюємо два довгих вуха. Малюємо круглу голову. Та тулуб. Потім розпочинаємо зафарбовувати нашого зайчика. Обмакуємо білу фарбу нашу зім'яту серветку і наносимо білу фарбу на тло. Таким же способом розфарбовуємо голову та вуха зайчика. Потім приклеїмо серединки вушок зайчика та носик. За допомогою фломастера домальовуємо йому очі, щічки та вусики. Вушними паличками малюємо сніжок. Ось такий пухнастий кумедний зайчик у нас получився. Я сподіваюсь, що у вас вийдуть ще кумедніші зайчики. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Дякую за увагу. До нових зустрічей!